Потім вони сиділи біля теплого каміна, попиваючи чай, дбайливо заварений веселкою. Лагідні іскорки від деревини відбивалися в очах дівчини, немов торкаючись найпотаємніших куточків душі. І вона, мов пручаючись, відводила очі. Полум'я мерехтіло, відкидаючи на їхнє обличчя золотисті відблиски, і в цьому світлі її біль здавався трошки теплішим, трохи легшим, не таким самотнім, проте ще більш беззахисним. Вона тримала брата за руку. Її пальці були крижаними, хоча його долоня ніжно огортала їх, намагаючись зігріти. Та самотність, що давно стискала серця обом, ще клубочилась в грудях. Він дивився на неї, згадуючи себе. Той самий холод, та сама образа і неприйняття себе. Він не сердився на неї, просто хотів допомогти, як подрузі, що розуміла його біль. Вона дивилася на вогонь, але її думки блукали далеко. Там, де колись уперше з'явилась самотність, де вперше вона відчула себе нецікавою і непотрібною, не вартою уваги. Брат помітив це в її очах. Той самий погляд, що був у нього колись, і від якого маленька веселка завжди плакала. Ти не задумувалась над тим, що плакати це добре? Тихо, обережно спитав Ісус, і дівчина сіпнулась. Навіть від самого слова «плач» її серце обливалося окропом. Мама колись казала, дуже давно, печально відповіла дівчинка. Але ці сльози, це нічого не змінює. Я стільки разів плакала одна, але ставало лише гірше. Ніхто не знав, не бачив, а я просто боялась вийти назовні, така як є, заплакана і нещасна. Я не боягузка, чесно, але... Вона закрила обличчя руками. Її голос обірвався, і вона замовкла, ніби боялася випустити назовні те, що так довго тримала в собі. Це було гасло минулих поколінь – не плакати. І воно ламало її зсередини, просто з'їдало. Як часто ранили, робили боляче, вона не могла закричати, заплакати, хоч щось зробити, бо стало б лише гірше. Брат м'яко стиснув її пальці.
Я знаю, що ти не боягузка, зайченятко. Ти просто жива, мовив він якось до болю сумно. Я теж плачу часом. Я знаю, як боляче, сказав він, поглянувши їй в очі, ніби побачивши ту маленьку дівчинку, що втиснулася в темний куток. І вона помітила, як в його очах з'явилась волога. Брату було шкода її. Дівчинка завмерла. Він плакав. Це було незвично і водночас так тепло. І сумно, і боляче. У її світі люди плакали наодинці, ховаючи сльози. Вона сама так робила. Але брат не ховався більше. Він просто сидів поруч. Його плечі ледь тремтіли, пальці обіймали її долоню, а його рука потягнулася, щоб прикрити рот. Він просто побачив себе в її сумних очах. І ця сумна усмішка змирилась, ламала його серце. «Я не знаю, як це», — зізналась вона, — «як плакати, як ти, відкрито, не втрачаючи повагу до себе». Брат кивнув, розуміючи, і тоді обережно пригорнув її до себе, просто щоб зігріти за всі ті холодні ночі. «Я так хочу бачити тебе», — прошепотів він крізь сльози. «Не всіх, через чий біль ти плачеш, сонечко, а тебе. Твоє сердечко, що так сумно билося всі ці роки. Воно безцінне для мене». Вона заплющила очі. Спершу нічого, тільки звичний холод у грудях. А потім вона відчула його руку на своїй спині, що не збиралася відпускати її доти, доки вона сама не захоче цього. І те, що вона ніколи не приймала в свою адресу. Співчуття. Забуте, ніжне, таке щире співчуття. Дівчина затамувала подих. Він загорнув її в рукави, прикрив рукою її щоку, ніби сховавши від світу навколо, і просив просто дихати. З її грудей вирвався тремтячий вдих.
Як же мені не вистачало тебе, схлипнула вона, і цього було достатньо. Вона дуже сумувала за ним. Її плечі затремтіли, і вона сховалася в його обіймах повністю. І заплакала. Так сумно, що по щоках брата знову потекли сльози. Тихі, ніжні, як дощ після довгої спеки. Він просто знав, як це боляче. І жалів її, знаючи, що ця дівчинка часом тихенько плакала в серці веселки, змушуючи його маленького світлячка крізь сльози обіймати себе, уявляючи, що це він. Як же боляче. Вони сиділи разом, обійнявшись, поки вогонь тріщав у каміні, ніби обіцяючи, що навіть у найтемніші ночі завжди знайдеться світло. Ти в безпеці, прошепотів він, обіймаючи її ще міцніше, а через неї весь світ, у якому жила його сеструня, дівчинка-веселка. Завжди. І, розплющивши очі, він побачив в обіймах сестру.